І ще одне дається нам Господом. Нам дається нова заповідь Його. Закон новий, тобто закон віри. Ми тепер під благодаттю, а не під законом. Але ось той, ту нову заповідь, коли я її читаю, Йоанна тринадцять, тридцять чотири і тридцять п'ять, відразу в людей приходить думка. І я зараз скажу вам, яка. Спочатку нова заповідь. Я даю вам нову заповідь. Людина відразу що? Думає, от брехун, ото зараз мене хоче зв'язати, а я не дамся. Я далі, я твердий католик. Нову заповідь придумав вже. Десь вичитав, напевно, гірше свідків Єгови. Секта. Змій вже тобі нашепотів. Але ти передаєш читати Євангелію тій людині, і вона починає читати, і змій кудись ховається. Йому прийдеться вийти, якщо ви повірите, чуєте? Я даю вам нову заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив. Ви повинні любити один одного. Хіба ви маєте надію на те, що католики, православні і протестанти будуть так любити один одного, як він заповів? Вже дві тисячі років вони доказують противне. Ну, хтось з трьохсот п'ятдесятого року, хтось з тисяча п'ятсотого. Ну, тобто вони кожен має своє, свій час творіння. Це людське творіння. І ми бачимо, наскільки кровопролитні війни вони ведуть, наскільки вони ненавидять. Адже ж навіть коли говориш про нову заповідь, вони кажуть, секта, напевно, баптист. Найбільше згадують баптистів. Чуєте, п'ятдесятники вас не дуже згадують. А харизмати про вас взагалі ніхто не говорить дуже. А взагалі-то харизмати мали би ого-го. Не тільки голосно співати. Ні, співаєте ви добре. А добре, тринадцять тридцять п'ять. Ми говорили про що? Про нову заповідь. Як я вас полюбив, любіть один одного. Ви повинні любити один одного. І тридцять п'ятий. Всі знатимуть, що ви мої учні, якщо ви любитимете один одного. І коли люди самі читають це, ні, не зразу приходить прозріння, повірте, ні. Але каша в голові починає, знаєте, перемішуватися. То все підгоріле. Мається на увазі, що так нагоріло, вже закисло. Воно починає відриватися від того краю розуму, того блудливого розуму блудливих церков, парафій. І коли люди з деномінацій будь-якої, католики, православні, протестанти, ну, протестанти більше нагадують це. Вони про це не дуже говорять, тому що, ну що скажеш, якщо ти не живеш цим? Що ж приходить відразу їм на думку? А приходить суд, осудження, і починає рости спротив. Адже ж наступне, що ти скажеш, церква блудниця. Христос не створював ні католиків, ні православних, ні протестантів. І це їм взагалі не подобається. Нікому, ні одному з них. Да, на цю думку їх наштовхнемо ми з церкви Божої, з церкви Христової. А хто інший? Як не Дух Святий через нас сміливо їм проговорить. Христос не був католиком, не був протестантом, не був і православним. Дух Святий, який післаний нам, як Дух істини. Ви ніде не знайдете Що Ісус Христос сказав, у вас буде своя догматика, вчення церкви. Тільки Його вчення, яке Він взяв від Отця і приніс нам. Тільки робити, як Він. Адже ж Він дивився на Отця. Ми дивимося на кого? На Ісуса. А де Ісус? В Євангелії сьогодні. Як його можна по-іншому побачити? І робимо так, як Ісус робив.